Україна як ніколи потребує інвестицій та цивілізованих правил діяльності інвесторів в країні. Товариство інвестиційних професіоналів CFA Ukraine спрямовує свої зусилля на зменшення бар'єрів між інвесторами та українськими підприємствами. Для цього організували у Києві вже другий український інвестиційний форум. Тож про механізми залучення інвестицій далі.
Український інвестиційний форум зібрав під одним дахом більше 350 учасників, включаючи більше 190 представників топ-менеджменту українських компаній реального сектору, а також 40 міжнародних та національних інвесторів. Реальний бізнес зустрівся з інвесторами.
Стосовно цього заходу, другого українського інвестиційного форуму, його мета – це створити платформу чи таке середовище, де як інвестори, так і реальні бізнеси, які потребують інвестицій, можуть зустрітись, обмінятись ідеями, подискутувати. І ми хочемо, щоб якби цей форум теж вніс свою частину в розвиток економіки України і інвестиційного клімату загалом.
Організатори підрахували, загальна сума портфелів інвесторів, присутніх на форумі, перевищувала 1 мільярд доларів, що є найбільшим показником за всю історію проведення подібних заходів. Представники МВФ підкреслюють, Україні потрібні гроші, щоб виплачувати ці гроші. Вітчизняні ж експерти впевнені, проблема не так в кількості інвестицій, як в відсутності стабільності.
Причиною цього є те, що немає довгострокових стратегічних інвесторів в Україні. Наприклад, якщо ми подивитись на країни розвинуті Західної Європи, Америки, то основними довгостроковими стратегічними інвесторами є пенсійні фонди. В нас, як ви знаєте, пенсійний фонд є дефіцитним, мають пройти структурні зміни. Власне, ми намагаємося теж якби створити таке середовище, де середовище довіри, середовище професіоналізму, яке базується на цих принципах етики і освіти, для того, щоб пришвидшити процес інвестицій, процес реформ в Україні.
І хоч ефективних змін всередині країни немає, закордонні експерти продовжують наголошувати, Україна має високий інвестиційний потенціал. Навіть в складних економічних умовах інвестори будуть зберігати інтерес до країни.
Если есть интересная среда, если есть потенциал, если есть рынки сбыта, если есть возможности, чтобы делать деньги, я думаю, капитал рано или поздно туда потечет.
Аналітики підсумовують, головне завдання – навчитися себе продавати. Наводять приклад російських колег, які проводять інвестиційні форуми в декілька разів частіше. Фахове спілкування рано чи пізно приносить свої плоди. Компанії знаходять ефективних власників, а інвестори – нові шляхи розвитку свого бізнесу.